Браття, з низьким поклоном ми до вас прийшли вам розказати про святу новину, яку несуть на Україну пастушки і добрі люди, та вступаючи усюди, вість голосять з миром.
З Різдвом Христовим тебе, побратиме! Вітаємо і вас, українська родина! Від хати до хати ми вістку радісну несемо, що народився Спас, дари до ніг йому кладемо. Прийшли сюди і до вашої хати, щоб Ісуса привітати, Україні волю дати.
На світ заждав роками, як ми із козаками волю здобували. Полягли брати на сході, не відчувши подих волі.
Бо нині настала святая година, святкуймо всі разом, як одна родина. Різдво Христове будем прославляти, прийміть, кого ласка, вертеп наш до хати.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає, все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа, не смутіться, не лякайтеся, ми приносимо вість до вас, Богу поклоніться, бо вже народився Спас.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Мир українській святій хаті, просим щиро нас прийняти, прославляти Христа Бога, бо важка була дорога.
Нас ангели побудили, щоб ми у Вифлеєм спішили. Ми побігли до стаєнки, де Ісусик спав маленький.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Хай кожна ласка Божа йому дар несе, і це дитятко Боже вдячить нам за це. На нього складають надії, і сповняться всі ваші мрії. А поки радіймо, співаймо, колядою Богу прославляймо.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся, Нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове.
Всім тут тихо встати, бо цар Ірод йде до хати.
Чого, прокляття, розкричались, на мого царя збунтувались? Зараз поріжем, порубаєм і в могили покидаєм.
Так, Ірод це володар світу цього. І мені прийшла новина, що народилась з небес та дитина. Я цьому не вірю. Покличте жида. Може, він це знає.
Мошко рабін старого закону, прошу з'явитись до королівського трону.
Є що дайте храм не маю купу чесу.
Мошко рабін старого закону, прошу з'явитись до королівського трону.
Є ще з Ромком вишивим, товару до Польщі не завіз, маю купу часу.
Жиде, жезле.
А як кара ту я зара, що пан Ірод потребує.
Скажи, де народилась дитина.
А води його пальне, то Ромко миші возив губки, мочалки до Польщі, а потім чоколядки возив. І то з перцем. Я тебе отвічаю.
Бий жида по горбі, хай каже правду.
А он відкловити буде, во і що тече на його пальне. Склепало мій мозок, то я того хвора знає, о, вона полюбе знає.
Ай, вай, вай, запізнилась на трамвай, що трошки так чешка.
Питаю, чи десь вродив Ромку Мишів.
О, о, хтось пізнав старий, він їздив до Польщі,
Та во, та во чотка. Полюбе.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов до вас в самий добрий час.
купив цукор, десять гривень. О,
Що тут вас у вас?
Так, дай тобі. Дай тобі, тримай.
Я торгую, я люблю вашу
навіть
О, о, а що в нас?
тридцять продаж. Ой, я маю файний товар. Тарас майже завтра.
Тримай.
Лікарство пий. Тричі капай.
То чого ти мене в баню йди до діда?
о, треба помити камфорку.
О, пий, стара.
Так.
Так, є.
Фу, смердить,
Все, спокойствие.
Твердить.
набери від мене так.
Ну, обложи листку. Пий лікарство.
А, мама!
Пий лікарство.
На його пані, я тобі кажу, що так, купіть мері на, на асфальті.
Чекай, чекай.
Мері на асфальті.
Опа.
Лучше не придумаю.
Цукерка хочеш?
Я тебе отвечаю.
П'ять. Я даю.
Млечку купи.
Бачиш? П'ять гривень мама кажи.
Спокойствие, що ти?
П'ять гривень. Кажи.
Купи так.
Купи дитині цукерку хоче.
Так, ваші
Як не дала?
Бульбу млечку, бульбу
Тітка, я далі їздити до Польщі.
Млечку, млечку,
Тітка, тримайте гроші.
а, Гач,
Більше більше
гач, гач.
І все все. А ти по голубнику що ти робиш?
Ого, стійте!
Тебе ще з хати не вигнали?
Чітко додому, ви я в себе узяв чи що?
О, я з тобою карася тягнув!
А я з ним
Але ти, доля, хлоп дурний, треба літру випити перед тим, ніж витягнути карася.
А він глупий, карася забрав потім.
Карася тебе потім потягнув, той став. Що ти не розумний?
А я з тим бульбу щупаків лапав, а він глупий, мене по шиї втягнув.
Моя зйомка коштує бесідка і то вже.
Додому пішов.
Моя бесідка.
Та вони всі кусають.
Я чекаю, зйомка платна.
Що так мало?
О, ренце на плату.
Юра, Юра з Польщі. О, о,
Я що, коли давали проходу, а зйомка платна. О, бесідка дала, а ще моя?
ой, та то є, то є страшні гроші. Я вас зараз
Яку коляду вертеп колядує. А? А ти час знімаю, що?
Два двадцять.
Я
Кажи ти, дитина, жид!
Я Вінні-Пуха вкрав! Вінні-Пух, пацани, то Вінні-Пух!
Кажи ти, дитина, жид!
Ромко!
Додайте бесідку, давайте,
Що ви там? Що ви там?
Ну ти що, ти дурний?
Що кажете?
Ти зварйований!
Ти сам зварйований!
Ти мені хворий на голову!
То, то, то ще просто а ти є клоун!
Я тебе бачу! Лізеш туди!
Я де ти є глупий?
Ти читай!
Ти є глупий!
Ти читай!
Ти є глупий!
О!
Що читаєте?
Ісус Христос, Спаситель, народився в місті Вифлеємі.
О, Спаситель світу, народився в місті Вифлеємі. Там він буде панувати над всіма царем, буде правду прославляти.
Там він буде панувати над всіма царем, буде
Забирайте, жиди з хати, про вас цар Ірод вже не хоче знати.
То ваш його вуя на мову, він десятки шкодував.
Та й десятки!
Ну, ну! Йде, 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 ступайся з халупи, ти є чорником.
Йде, бити, забрати, жида цар.
Я цар, і не дозволю дитині рости. Ви, мої воїни, ідіть у Вифлеєм та бийте і ріжте дітей до двох літ.
Ти що задумав, Іроде проклятий? Ти що, хочеш всіх божих дітей повбивати? За смерть прийде, будуть помирати.
Я смерть, сусіда по полю літала, царя Ірода шукала. Тут прийшла і до
Чорте, чорте, ти прийди, мені в біді допоможи.
Твоя третя душа! Я до себе душа.
Пане корона, та де ж ця оборона? Де ж ці слуги волоцюги, де ж ця охорона?
Вітаю вас, пане господарю, що Христос родився, я не знаю до країни, від мук до мук. І всі наші люди Різдво справляють, є герої країни, що вітчизну захищають.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світання, в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Рід наш гинув <clears throat> сотні літ, ішов до бою син і дід, шов за волю, за свободу українського народу. І я нині пробудився, як син Божий народився. І я вірю, що мої онуки твоє ім'я прославлять світі, охрестяться і після злуки будуть з тобою вже навіки. Тому в покорі віддаю свій рідний край тобі в опіку, а ти прийми волю мою, з'єднавши нас собі навіки.
Благослови, дитятко миле, мою прекрасну батьківщину, не дай гріховної загинуть, не кинь її, пусту руїну, що від Кубані до Карпат жило твоє ім'я повіки, щоб не цурався брата брат, до тебе йшли, як море ріки, а я молитимусь в віках, молитимусь до тебе щиро, що не пропав мій рід в гріхах, жив в згоді, дружно і щасливо, і не випусти із своїх рук для нас так милу Україну, не дай зазнати тяжких мук, не кинь її пусту руїну.
Як дари біля Ісуса пастухи складали, три царі сходу до вертепу поспішали.
Три є царі, де ви ідете?
Де?
Ми йдем в Вифлеєм і вінчуєм спокоєм, і повернемся.
Благословенні будьте, люди, хай добра воля з вами буде, хай Господь у серцях народу засіє єдність, мир і згоду.
Ми йдемо в Вифлеєм поклонитись Богу Сину. Ясна зоря із небес вказує дорогу.
Дивна зірка – це знак неба, що народився новий цар, найдорожчий світу Божий дар. І ось сповнилися писання ці, про які пророкували мудреці.
Зі світлом зірки, аж зі сходу, ми три владики княжого роду, несем ми йому щиро ладан, золото і миро. Обдаруй же, Боже, нашу країну щастям, згодою і миром.
А зараз, браттям, дорогу шаймо, для Вкраїн, що тривозі пісню заспіваємо.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітром коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, і час, коли годинник цокне в тиші, не гори тостів, яскравих і пишних, а помолись за мертвих і живих.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, і щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу молили. А тепер живіть спокійно і служіть Бога вірно, нехай Ісус Христос роджений, що прийшов спасти весь світ, дав вам пожити багато-багато літ. Христос ся рождає.
Ми з вертепом вже ідемо, християнам вість несемо, на Рождеству славу й спас, щоб настав найкращий час.